Друзі, у цьому відео я вам покажу, як я створюю обложки для своїх Рілз. Це я роблю в додатку Canva. Відкриваємо її. І ось ви можете побачити, як виглядають мої обложки для Рілз. Чому я роблю саме так? Оскільки я хочу, щоб деякі мої Рілси були не тільки в розділі Рілз, да, показувалися, а ще й показувалися в моїй стрічці, де квадратні дописи. Тому я роблю саме такий формат, який би підійшов для вертикального і квадратного варіанту. Що я роблю? Я окремо в Canva створюю квадратний, квадратну ось таку фотографію, картинку. Накладаю туди текст і зберігаю на телефон. Далі я створюю в Canva ось такий вертикальний формат. Загружаю в Canva збережений ось цей файл, цю фотографію. Накладаю її сюди, загружаю, да? Посередині ставлю рівно посередині. Накладаю ще текст, який би е, допоміг читачам та глядачам зрозуміти, а про що буде йти мова в цьому відео. Так? І все. Покажу вам, як я створюю отакий от м, фон. Фон я роблю кожен раз окремо. Я беру ось цю фотографію, розмиваю її, і щоб гармонічно виглядало, я загружаю такий фон. Де я його роблю? Показую. Мені потрібна, потрібен додаток InShot. Відкриваю InShot, фото, нове фото, нове фото і відкриваю це фото. Нижня панель, самого ліва, де штришки Canva. Обираю формат дев'ять на шістнадцять, дев'ять на шістнадцять, зменшую фотографію і її прибираю. Все, галочка, і зберігаю цей варіант. Справа наверху є кнопка «Зберегти». Потім я переходжу в Canva і загружаю цю фотографію сюди. Як загружати? Нижня панель, плюсик. Натискаємо на плюсик, кнопка «Передати файли», натискаю і з телефону загружаю в Canva усі необхідні мені фотографії та файли. Ось так. Тепер покажу, як з нуля можна це створити. Переходимо на головний екран. Нижня панель, плюсик, плюсик. Шукаємо соцмережі. Ось у соцмережі заходимо. Історія в Інстаграм. Історія в Інстаграм. Ну, тут можна обрати вже готові шаблони, це шаблони для сторіс. Можна його, можна щось обрати для Рілз. Я закриваю, я просто вам покажу, як роблю свою обложку. Плюсик, передані. Це вже ті матеріали, ще раз повторюю, які я загрузила. Відкриваю. Чик. Ось так. Потім додаю збережений файл, збережену фотографію. Розміщую її рівно посередині, ось рівно посередині. І додаю Не, не тут додаю, плюсик відкриваю і додаю текст під заголовок. Щоб надати більше інформації глядачам, про що буде йти мова в цьому відео. Наприклад, що це мені, мені дало. Ну, це просто так, щоб було, я вам показую. Звичайно, це все потрібно гарненько продумати, але я на скору руку це все створюю. Посередині його так, оп, оп. Ось так. Справа, справа наверху є кнопка «Зберегти». Завантажую. Я завантажую формат P N G, тисну «Завантажити». Ось так. Ось так я роблю свої обложки.